Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на двадцять перше грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка кубків. Семірка кубків говорить про якісь певні ілюзії, про якісь певні самообмани. Карта говорить про те, що мрія – це добре, але для досягнення своїх мрій треба багато і активно працювати і не боятися втілювати задуми в життя. Аж тільки тоді буде результат. А якщо тільки мріяти, то мрії залишаться на рівні мрій. Також, можливо, на вас буде очікувати якийсь складний вибір, в якому потрібно буде ретельно все обдумати, зважити всі за і проти і прийняти вірне рішення. Якщо все ретельно обдумаєте, то, звичайно, рішення буде для вас вірним. Тельці. Для тельця, для тельців випадає старший аркан суд. Суд говорить про те, що зможете завершити справи, які постійно відкладали на інший день. Взагалі карта віщує вам досягнення вашої мети, успіх у ваших справах і ваших починаннях. Взагалі перед вами відкриваються нові двері, нові можливості. Все у ваших руках для досягнення вашої цілі. Близнюки. Для близнюків, для близнюків випадає двійка жезлів. Вона говорить вам про те, що ви зважуєте всі за і проти, вагаєтеся із якимось рішенням важливим для вас. Обдумайте, не поспішайте, не беріться в цей день за якісь нові справи. Все ретельно обдумайте. Є можливість зробити вихідний, зробіть вихідний. Вам потрібно все ретельно обдумати і прийняти важливе рішення для себе на майбутнє. Але все ретельно обдумати без поспіху. Раки. Для раків випадає старший аркан Ієрофант. День досить важливий і досить значний. Карта говорить вам про те, що вам потрібно довіритися е, от своїй совісті, будь чесним, нікого не обманювати. Карта говорить про те, що можливі святкування якісь, якісь події, в яких будете дотримуватися якихось певних традицій. Це може бути шлюб, це може бути вінчання, заручини, це може бути хрестини і так далі. Також карта говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому, отримати корисну інформацію для себе. Можливо, ви будете надавати комусь корисну інформацію. Леви.
Для левів випадає королева мечів. Ви зможете вирішити складні питання, з якими зіштовхнетеся в цей день. Ви, саме головне, керуйтесь розумом, а не своїми емоціями. Тоді на вас буде чекати успіх у досягненні ваших цілей. Діва. Для дів випадає десятка жезлів. Взяли на себе велику кількість обов'язків, з якими складно впоратися. Втомлюєтесь, дуже багато працюєте, з цього втомлюєтесь. Потрібен відпочинок. Не тягніть все на собі, розподіліть обов'язки, і тоді все налагодиться. Терези. Для Терезів випадає гарна карта, це старший аркан Сонця, на вас чекають гарні новини. Досить гарний і удачний день у всіх сферах вашого життя. Тому, якщо щось планували, у вас обов'язково буде успіх у ваших починаннях. День для вас взагалі буде важливий і значний. Те, через що ви так хвилювалися, все налагодиться і на вас чекає гарний результат. Скорпіони. Для скорпіонів випадає дев'ятка кубків, якісь гарні новини, можливо, якісь гості, яких не очікували, яким будете дуже раді. Також карта віщує вам радість, досягнення вашої мети, здійснення якогось вашого заповітного бажання. Взагалі день пройде гарно і з гарними позитивними емоціями. Стрільці. Для стрільців випадає король кубків. Карта говорить про гарні позитивні емоції, про те, що ви зможете бути самим собою, зможете показати, на що ви здатні, і не будете ні перед ким прикидатися, ніяких масок одягати. Будете самим собою, день емоційний, віщує гарний результат, успіх у ваших починаннях. Козироги. Для козирогів випадає не сама гарна карта, це трійка мечів, якісь проблеми, якісь невдачі, в когось це можливі хвороби. Карта говорить про те, щоб ви не брали все близько до серця і поберегли своє здоров'я. І саме головне, уникайте конфліктів, тому що ця карта може вказувати перш за все на конфлікти. Це не обов'язково якісь проблеми зі здоров'ям або якісь серйозні проблеми у відносинах там, чи на роботі і так далі. Це можуть бути просто конфліктна ситуація із-за якоїсь дрібниці. Може карта і так програватися. Звичайно, вона може нести багато якихось проблем і невдач, але перш за все ця карта вказує на конфлікти. Саме головне, не приймайте все близько до серця і ви все вирішите.
Якщо планували візит до лікаря, сходіть і не відкладайте, не відкладайте на наступний день. Водолії. Для водоліїв випадає двійка кубків. Карта говорить про, ну, можливо, ви знайдете якихось нових друзів, вірних друзів, які завжди прийдуть вам на допомогу. Ця карта може вказувати і на побачення, на знайомство з е, другою половинкою. Ця карта може вказувати на отримання якогось подарунку. І перш за все, ця карта вказує на якісь переговори, якісь перемовини, спілкування по інтересах. Це можуть бути якісь переговори на роботі і так далі, якісь там важливі мають підписання, можливо, паперів бути і тому подібне. На вас чекає успіх і гарний результат на, для, до досягнення вашої цілі. Рибки. Для рибок випадає старший аркан Блазень. Карта говорить про повне обнулення. Чомусь ви, проснувшись зранку, переміните всі свої плани. Щось піде не так, як планувалося. Ви захочете все перемінити. У ваших планах можливі якісь риски, ризики, але не бійтесь ризикувати. Те, чого ви хочете, ви обов'язково зможете досягнути, якщо переборете всі свої страхи і будете більш впевнені в собі. Карта говорить про ризики, але якщо ви не ризикнете, ви не знатиме, що, не будете знати, що вас там далі очікує. Ідіть вперед і робіть те, чого вам хочеться. Також гарний день для відпочинку. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!